Тамерлане, привіт! Дякую, що погодився на сьогоднішнє інтерв'ю. Радий тебе бачити.
При- Привіт, е, взаєм, Е, та також радий бачити.
Твоє життя змінилося після двадцять четвертого лютого, як і у більшості українців. А, ти пішов служити добровольцем. Чи плануєш ти на майбутнє повертатися до музики як артист?
Е, Чесно кажучи, е, за, по, поки що на даний час от, е, н- таких е, думок нема. Е, Ну, знаєш, і, і стан е, внутрішнього по відчуттям, він такий трошки, трошки не музикальний, тому м, поки таких думок немає. Як буде далі? Ну, переможний е, трек я вже пишу <laughs> на нашу перемогу, тому один, я думаю, зробимо точно.
Зараз дуже багато м- от відьми, екстрасенси, які прогнозують, там, прогнозують перемогу, там, коли закінчиться війна і так далі.
Ось, ага, тарологи, тарологи, нумерологи.
Як ти взагалі от до такого феномену ставишся? З чим це пов'язано? Можливо, людям потрібно якесь маленьке чудо, і тому вони...
Е, Сто відсотків. Я не ставлюся до цього як до якогось феномену, однозначно, але е, люди хочуть е, чути щось е, позитивне, якісь зміни, якісь е, такі новини, які би могли підтримувати позитивно їх стан і так далі. Е, ніяк не ставлюся, тому що я розумію, що це, ну, т- взагалі, якщо так зробити аналітику, да, ти дивись, тобто, е, по- появляється якийсь, з'являється якийсь новий таролог, який там щось прогнозує, там сто відсотків, все, до нього прикута максимальна увага. А потім, коли це не стається, от, е, він, естественно, десь пропадає. От. І потім з'являється но-, новий якийсь таролог там, чи нумеролог, там, я там прорахував, чи прорахувала там по, е, зіркам, там, чи по н-, н-, тим датам і так далі. Тобто сто відсотків буде там, е, щось там, щось відбудеться. От. Ну і це, е, е, опять же, не відбувається. Тому, е, це, звісно, окей, що щось происходить, е, от, і що вони мають, так скажем, люд, лю, ну, людям треба позитивні новини. Де вони це черпають, е, від тарологів, нумерологів чи ще щось, е, ну, це вже вибір кожного.
От, наприклад, відьма Марія Тиха, потім екстрасенс Макс Гордєєв. Тобто це більше про entertainment і це, певне, бізнес-жилка, як ти думаєш?
Я, я не можу сказати про бізнес-жилку, тому що я не є їхніми клієнтами, от, і підтвердити це я не можу. От, але, е, це я, однозначно це якийсь entertainment, і люди хочуть вірити в щось, е, добре, позитивне. Тобто я ж говорю, що це, М, якось от вони знаходять для себе такий шлях, да? Е, хтось це на себе бере, ну там, е, комусь це бл- близько, комусь це не близько.
Переходячи до більш серйозних тем, а, знаєш, ми досить тривалий час жили в стані е, «скоро перемога», ну, принаймні нам це транслювали там ЗМІ, е, телемарафон і так далі.
Да, було так. Мгм.
А зараз е, особисто мої спостереження, ми більше почали транслювати реальність. Ну, тобто там той же Буданов говорить більш реальні речі. Людям потрібна ця правда, як ти думаєш? От як воно є?
Е, Розумієш, е, якщо всі були одного психотипу, то думаю, що так. А є багато людей, які не можуть сприймати цю правду, тому що вона їх дуже да-, ну, там, душить, давить і так далі, психо-, ну, психічно там, і так далі. Е, тому не можу сто відсотків сказати, але однозначно з правдою жити краще, тому що ти плюс-мінус ти орієнтуєшся в ситуації, ти орієнтуєшся взагалі, що е, проходить, е, біля тебе, поруч з тобою, з тобою. О, тому, е, якось, якось, е, зручніше планувати щось. Ну, от. Мені здається, що так.
А для багатьох пар м, війна стала певним випробуванням. Чи стала війна випробуванням для вашої сім'ї? Ви зблизились більше з дружиною? Чи були у вас якісь, е, навпаки, непорозуміння періодично?
Е, я скажу так, що однозначно можу, ну, по-, по-, поспорити з тим, що дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, е, сімей, е, у яких даже все було ідеально, от після двадцять четвертого однозначно, е, такі були, д-, такі, е, ме-, мегастресова ситуація, вона, е, н-, за собою несе дуже багато наслідків. І хтось з цим справляється, а хтось, е, з цим, е, не дуже справляється, тому і багато, е, розлучаються і так далі. А у нас однозначно теж були випробування з перших днів, там даже, я думаю, що місяців декілька була, е, така напружена обстановка, знаєш, згадувалося все, е, не, не, <laughs> все, все недобре, що було там, і щось нако-, накопичувалось, знаєш, і от якраз оце таким, е, в, в, в період цієї такої м-, м-, мегастресового с-, е, всплеску, е, оце, естественно, і пішло, е, ну, так скажемо, з тим ми столкнулися, да, і, е, якийсь час ми навіть і не спілкувалися, знаєш, але так, чисто смс-ками п-, підтримували один одному. От, е, було таке у нас, так.
Дякую тобі за цю відповідь, тому що, м, знаєш, не потрібно соромитись проблем. Е, Багато складнощів, багато е, нервових ситуацій в житті трапляється. І мені здається, що люди повинні знати, що е, у нас у всіх зараз, знаєш, скрутні часи, але ми тримаємось як можемо, з усіх сил.
Сто відсотків, да.
А, жіноча мобілізація. От цікава тема. М, Як ти до цього ставишся? Тому що з'являється дуже багато е, дискусій на цю тему. Одні кажуть, що було б правильно мобілізувати і жінок, інші говорять, що це взагалі е, не, ну, про це немає навіть сенсу говорити. Як ти вважаєш?
Я скажу так, що е, скажу з того, що я бачив. Да? Е, ми багато де працюємо, так скажемо, в сміжних там підрозділах і так далі. І я багато бачив жінок, які е, е, воюють і дуже компетентні, максимально глибокі в своїх, е, е, так скажемо, в тому, чим вони займаються. Тобто мені дуже було приємно це бачити. І водночас розумію, що е, як нас все-таки виховували, да, що жінка – це е, хранитель домашнього очага, тобто, ну, це, жінка – це точно не для війни. Тому е, я впевнений в тому, що примусово однозначно не можна таке робити, але є багато жінок, які е, цим е, живуть і це, так скажемо, знаходять в цьому себе. Тому якщо не буде там примусово, я за те, щоб її не було для жінок, це сто відсотків. Я думаю, що їм є чим займатися тут, в тилу, і вони тут буде, будуть більш корисніші. От. Але я впевнений в тому, що багато жінок, які по своїм якимось міркуванням будуть е, йти. Я знаю е, також багато сімейних пар, які воюють в одному підрозділі. Це теж є така історія. От. Тому це вже, ну, це вже вибір кожного, кожної людини, незважаючи на то, на те, що до якої статі ти належиш.
Я, до речі, не задумувався, вперше почув, що навіть от сімейні пари в підрозділах є.
Так, так, я, я був теж вражений, тобто, коли я це побачив, я такий, опа, дуже цікаво.
М.
І максимальна підтримка, і багато даже тих, хто знаходять свої е, е, другі половинки, от це саме на фронті, таке теж буває. От особисто це було, особ, особливо це було от якраз от перші там два місяці війни під Києвом, тому що все справжнє. Тобто, розумієш, тут вже нема ніяких масок, от, і все, так скажемо, по-справжньому. От, і до сих пір Ця, так скажем, практика, вона існує, от, і люди одружуються.
А якщо говорити про твоїх колег м, по сцені, от е, нещодавно піанобой Дмитро Шуров а, та Дзідзьо говорили про те, що артистам взагалі не місце у війську, адже їх призначення дарувати музику і культуру. Згоден з цією тезою, чи це теж от більш індивідуально, е, залежить від е, самої людини, наскільки вона готова, і ментально, і фізично?
Це сто відсотків, то у нас, опять же, повер-, повертаючись до того, що кожен з нас, він не схожий один на одного, тобто ми всі різні, і психотип наш також відрізняється. Хтось може взяти зброю, піти захищати свій дім, своє селище, свої, своє місто, свою країну, а хтось не може це зробити, тому що це дійсно такий дуже важливий, важливе рішення в твоєму житті. А стосовно цього, якщо не помиляюсь, нещодавно був якраз на цей спіч, відповів замміністра оборони, що це стосовно якраз оцього питання йому задали. Тобто він говорить, ну, це не заважає робити якісь там ті ж, ті ж самі репости чи якісь там е, ще щось. Це коли там було розмова про блогерів, які закривають збори там і так далі, і вони більш корисні, корисні в тилу і так далі. Але ми ж самі бачимо, як ці блогери себе проявляють, і маючи якусь там уявну, е, так скажем, для себе привілегію чи щось таке, я не знаю, що вони, що вони вірять.
Реально.
От. І відповідь була така, що це не заважає робити свою, ну, ту ж справу, там, і зб-, і збори, і ще щось там, і так далі. Е, знаходячись біля Старлінку десь на, окей, там не на першій позиції, там на, на другій, там, і так далі. Я вважаю, що, ну, артисти, само собою, це люди такі тонкі, е, трошки в, по своєму відчутті, такі тонкі творчі. От, але я ж, я ж до двадцять четвертого я сам був артистом і займався музикою двадцять чотири на сім і максимально, е, там писав пісні, був до цього, е, долучений до цього творчого процесу, але розумію, що це, це все індивідуально. Тобто, е, я, я, я вважаю, що, е, не можна робити якісь категорії, там хтось, е, хтось винен, хтось не винен. Тобто у нас є громадянський, е, обов'язок перед своєю країною, тобто і Ні, ніхто його не відміняв.
Публічні люди виїздять на відпочинок. От як було це з Олександром Волошином в Мексиці в січні місяці, а точніше наприкінці грудня він літав. Потім е, хлопець блогерки Пренткович на Мальдіви виїздив е, під виглядом волонтерства. Як такі речі регулю-, регулювати? От чи спілкуєтесь ви з хлопцями між собою на такі теми? І яка от у вас реакція на подібні новини?
Не буду говорити за когось, я скажу відверто свою думку стосовно цього. Я вважаю, що це якась там дійсно інша реальність. Тобто, коли виїжджають там, наприклад, жінки там з дітьми, да, там кудись, це одне питання. Коли виїжджають хлопці військовозобов'язані, які, так скажемо, по волонтерській програмі виїжджають і десь опинюються на березі океану, то це трошки дивно, тому що, ну, зараз такий час, коли потрібно бути, як сказати, в одному, в одному якомусь емоційному потоці і підтримувати тих, кому зараз край, вкрай важко. Тобто
Коли ти вирішив піти добровольцем, що вплинуло на твій вибір і що далося найскладніше на початку?
саме важке, що, що було на початку, це було при-, прийняти це рішення. Е, тобто у нас як було, тобто ми живемо на Житомирській трасі, якраз на Житомирському напрямку під Києвом. І там двадцять п'ятого, якщо не помиляюсь, ввечері ми вивозили там декількома автівками, тобто у нас там три, дві сім'ї було, якраз ми вивозили своїх сімей. І саме важке було на той час, це от двадцять шостого, двадцять шостого повертатися назад. Це було саме складне рішення, яке взагалі було в моєму житті. Але я ні, ні, ні на долю, ні на квоту не, не шкодую, тому що е, з перших днів, і я, як я себе, ну, як я для себе прийняв цю ситуацію. Однозначно, це для кожного з нас випробування, і ка-, і кожен з нас е, це випробування проходить так, як, е, як він відчуває, сто відсотків. Е, але е, я завжди спочатку говорив, що зараз складні часи для нас, для всіх нас, для нашої нації в цілому. І все залежить від того, яке, яке рішення, який вибір кожен з нас зробить. Тому що З цим вибором, тобто кожен з нас буде жити далі. От, поэтому, ну, я думаю, що це, це саме таке було безповоротне рішення, тому що всі ми знали, що може відбуватися, тим паче, коли вони е, е, доходили до вже Київської області. Тобто ми знали, що це може бути і, там, і білет в один конець, тому що у нас е, якраз той напрямок, де, ну, таке, коїлось не дуже такі речі. Багато людей, хто брав е, зброю в руки, це вперше брали, брали, тому що там я завжди був такий, ну, как би, е, намагався подалі бути від зброї, тому що, знаєш, є таке правило, якщо взяв там зброю, треба стріляти. Тобто це такі е, випадки, які максимально вже, е, ну, для, для себе я їх якось так, е, план Б, план С там і так далі. Тобто я, ну, ні в якому разі це для мене не було там щось таке, перша основа.
Ми впораємось, ми це вже проходили.
сто відсотків. У нас, знаєш, я, я от постійно, от десь ми спілкуємось там з хлопцями, е, я розумію, що у нас така от е, найміцніша нація. Тобто я, я, я впевнений в тому, що будь-яка країна е, Європи, вона б до цього е, просто не, ну, не, не готова. Тобто, і наскільки у нас креативні люди, е, які, ну, такі, знаєш, креативний підход е, до, до, до всього, тобто, от, до кожної якоїсь задачі, тобто, е, нас може бути менше однозначно, але ми креативним підходом зроб-, зробимо так, що е, ми переможемо, це сто відсотків. Тобто, я знаю багато людей, там, і в тому числі там у нас є такий, е, він же, він же легендарний, тобто, е, хлопець, е, він TikTok собі веде, е, позивний у нього Хімік. Вот. І він такий, знаєш, він може зайти в якусь там комнату, тобто із підручних засобів зробити якусь там <laughs> бомбочку маленьку або не, не, не дуже. Тому е, я розумію, що у нас дуже, дуже круті е, люди, е, які зараз творять історію. От зараз я, я впевнений в тому, що вирішується історія, і ми доказали, що ми е, любимо свою країну, ми доказали, що ми будемо до останнього бути на захисті, тому що е, для нас, е, для нас наша країна – це не просто е, якісь, е, якесь слово, тобто це дійсно має значення.
Ми з тобою почали сьогоднішню розмову з того, коли я запитав, чи плануєш ти повертатися до музики. І завершити сьогоднішній діалог я б теж хотів трішки творчістю. А зараз йде масштабно українізація усього культурного простору, який я повністю підтримую на сто відсотків. А чи можемо ми і прихильники дуету Тамерлан і Альона розраховувати, наприклад, на невеличкий подарунок у вигляді українізованої пісні одного з ваших хітів? Чи розглядали ви з Альоною такий варіант?
Сто відсотків у нас е, е, є таке, е, є таке, є такий сюрприз, так скажемо. Е, але це, якщо так подивитися, типу, ну, це взагалі вже інша пісня. Тобто у нас е, була давно ідея зробити е, наш трек «Потоки вітра» зробити українською.
Потоки ветра мы еле слышим.
В силу, в силу свого графіку не можу під'їхати десь, е, записати свій куплет вже. Вже більше року не можу доїхати до, до студії і зробити це. От. Але це дуже крута історія. Я думаю, що ми обов'язково якось це організуємо і запрем'єримо десь. Можливо, навіть в цьому році. Можливо, в цьому році, так, щоб трошки підняти настрій нашим громадянам. От, і, в общем, я думаю, що він такий правильний і е, з правильним меседжем, який хочемо донести.
Клас, приємний сюрприз від Тамерлана і Альони. Дякую тобі за сьогоднішню розмову. Дякую за відкритість, за твою позицію, за
Дякую, дякую всім.
ціни. Друзі, не забувайте залишати вподобайки, підписуйтесь на інстаграм Тамерлана, Альони Омаргалієвої. Я зазвичай кажу, а я не прощаюсь, кажу до зустрічі. <laughs> По блогу.
Да, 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 да.
От. Тому ще обов'язково побачимось. Дякую тобі.
Сто відсотків, да. Дякую всім, вітання. Слава Україні!
Героям слава!